Друзі, всіх вітаю. Сьогодні ми залетіли в Toilet Tower Defense, і ми сьогодні хочемо, ну, попродавати, напевно, деяких бравлерів. Ну, типу, там щось наробити, побігати, може, в івент залетіти. Думаю, та, давайте в івент спочатку залетимо. Так, просто забрати скриньку, типу там. Так. Чи є він там? Та, він там є. Окей. Бем. Чекаємо його. Бем, все, залетіли. Залетіли, let's go. Let's go, let's go. Так. Думаю, нам тут треба. А що? О, давайте зараз подивимося. О, Lucky Boost. Let's go. Cool. Щас. Ой-ой-ой, що я тут натворив? Бем. Йоу, cool. Дякую, дякую, велике дякую. Мені дуже приємно, коли ви мені робите подаруночки. Дякую. Так. О, Ден ще залетів, класно. Так, можемо. Місії ніяких не виконали. Ого, ні, ну це неможливо, <laughs> 15 тисяч. Так, бем. Штуку купили. І ще одну. Бем. Все, давайте Lucky Boost тепер вип'ємо. А так, shop. О, Lucky Boost, Lucky Boost. Lucky Boost, бем. Відкриваємо. І я думаю, треба. Ага, відкрити бем. Ого! Ото якийсь багатий чел, ото якийсь багатий чел. Так, бем. О, epic. Бем. Ага, ще один epic. А, і Лего. Поки що ми в мінусі. Поки що ми в мінусі, але давайте накидаємо одразу 4 штуки. Так, бем, бем, бем. Ех, хе-хе-хе-хе. Так, ну давайте тоді, напевно, ми продамо все. Sell unit і бем, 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 бем. Так, давай, давай, давай. Оце ми все продаємо, одну штуку залишимо. І оце залишимо. Ось так залишимо, щоб чисто було всіх штук по одній штуці. І оце штуку. І оці дві штуки. Бем, все. Думаю, треба залітати тепер сюди. Виходимо. Телепортуємося в звичайний світ. А тепер ми біжимо ось сюди відкривати крейтики. Крейти, крейти, крейти. Так, ой-ой-ой, я застряг. Ага, все, витягся. Так, думаю, треба відкривати оці штуки. Бем. Ага, нічого не випало. Ну і давайте ще. Еге. Те саме, нічого не випало. Окей. Тоді давайте сельнем все. Бем-бем. Отак. Ой, фух.
Майже Санту продав, йой. Так, і оце все ми теж продаємо. Бем. Боньк. Ага, так, Макс. Ага, що він хоче? Йой. Може так предложить і ось так. Let's go. Чи ні? 7 мільйонів. Окей. Отак, чел. Давай. Та ні. Окей, goodbye, чел. І давайте відкриємо далі crate. Будемо відкривати. Одразу все будемо видаляти. Бем. Ага, Camera Woman. Клас. Бем, Camera Woman. Бем. Rare. Окей. Так, Ден. А, Ку. Ку. Вітаю. Так. А що ж хоче Ден? Ку-ку. Ага, ку-ку. Так. Угу. І. О, вау! Вау! Дякую. Дякую, велике дякую. Мені реально дуже приємно, коли ви мені щось даруєте. В мене прям настрій підіймається дуже сильно. Так, бем. Ага, ще Camera Woman. Давайте. О. Rare. Ой, Epic. Бем. Uncommon. Ну і давайте вже два останніх крейти. Uncommon. І давайте. Можете давати upgradable Титана. Але ні, не дали. Окей, тоді ми можемо продавати оцю штуку. І оцю штуку теж. Бем-бем. Ага, можемо ще. Ага, все. От на цьому ми і закінчили. Шкода. Може, оцю штучку продаємо. Бем. О, да. Все, остання штука, отак відкрили, ну і все. Поїхали, поїхали, поїхали. Тепер давайте в post office залетимо, подивимося. Нема нічого. Угу. Так, бем. Телепортуємося. Телепортнулись. Телепортнулись. Клас. Класно. І тепер треба продавати. Я би дуже би хотів би продати оці всі міфіки, три штуки. Я би їх би дуже хотів би продати, оці фатюри, бо вони мені не дуже сильно потрібні. О. Straight Cameraman. Прикольно. Тому давайте. Ладно, давайте зараз подивимося, по скільки ці міфіки. По 280 гемів. 280 гемів, капець. Капець! А я їх купував по 5 тисяч. Чи по 3. Та, по 3 тисячі, чи по 4. Та, я купив їх 3 штуки по 4 тисячі, а тепер вони 280 коштують. Що? А скільки їх штук існує ще?
Скільки? Зараз. А, їх існує 1,5 мільйона. А чо так дорого? А чо так дорого? О, оце нормальна трейдплаза. Бачу, що тут ціни дешевенькі, тому я би хотів би оцю штуку би прикупити. Я не знаю, що це таке, але давайте кинемо йому трейд. Алф. Алфу. Алфонзо. Давайте за 1300. Стрімер. А за 1300 стрімера купимо, а? Не дуже хоче він брати трейди. А, окей. Може, цей чел хоче. Піз. А, так. Ага. О, він взяв. Бем і бем. Оу, він не захотів, тому я би. А, давайте купимо цю штуку, напевно, хоча ні. Якщо вона висить, значить вона. Це нормальна її ціна, а тип завищують. Тому я би ще би хотів би побігати трошки по трейдплазам, подивитися, може, є дешевше, ніж 1500, а, було б дуже добре. За 1300 там, о, плюс 10 гемів. Клас. Так, бем-бем. Ага, о, 1500 знову. А, давайте йому кинемо трейда. А, може, він захоче. Оу. А він лівнув з сервера. Шкода. Або його купили, не знаю, він лівнув, або, скоріше за всього, лівнув просто. Ех, не встиг, не встиг. Окей, трошки не встигли ми. Але полетіли, полетіли, полетіли. А, так, а я тут, я так розумію, один з топовіших, та? А, тут я не показую топ. О, скільки, що. Оу, 2500, ого. Ого. А я навіть не бачив його жодного разу у грі. А, мені цікаво, що він робить взагалі. Треба подивитися його характеристику, може, він фігня, а може і ні. Скільки їх штук існує. А це донатний, так? Чи ні? А, давайте подивимося. Так, це оцей стрімер, він донатний. А, блін, він фігня. Він фігня. Добре, що я їх не купив. Прям шикарно. А це штука, що це таке? Що це за Shadow? Ну, блін, їх 309 тисяч, тому ну таке собі. Таке собі, я б далі полетів би. Полетіли. Let's go. Я би хотів би купити оту ферму, яку ми бачили в минулому відосі. Подивіться минулий відос, було дуже класно. Було класна серія, там мені дуже великі класні подарунки подарували. Дякуємо.
Їм. О, ні, ну ладно, не буду. Типу, подарували класні подарунки, я протестив бравлера, ой, юніта двох. Двох юнітів і одного той чел показував. Так, давай, давай. Бери трейд. Джел. Оверс. Ага, він. Чого всі не хочуть брати трейди? Не розумію ще. А ще не розумію. Типу, в нього гарна ціна. О, хтось дешевше. Так, нам. Блін, він. А, його нема просто в цьому. В онлайн. Так, оцей стрімер має. Оцей стрімер має. О, він зайшов. Він зайшов в сіть. Давайте. За нього. Чел. Нюв. Нюв. Екс. Екс. К. Лю. От, yes. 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 Please. Please, bro. Мені дуже він треба. Він дуже гарний. Ти подивіться, 2К. Ай. Ой. Бем. Please, bro. Please, bro. Угу. Чел, давай. Давай. Я більше не зможу докинуть. Ну давай оце ще. It's my inventory. No, bro. Чого ти кинув мене? Gray 700. Ой, 7000, да. А, да. Please. Блін. Чел, ну чел ти не хочеш? Так, давай, давай, давай. Так. Ку.
Оу, блін, чо ти? Що таке? Що це таке? Що вони не хочуть трейдитись? Я не розумію, я нормальну ціну даю, а вони не хочуть. Ти подиви на них. А ще такі люди вже офігівші. Офігівші. Ой, да. Дям-дям-дям. О, а, блін, це нам теж. А, давайте the chell. The doors. Так, бем, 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 бем. Ой, бем, бем, бем. New exclusive. Please. Yeah, bro, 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 давай, давай, давай. Давай, давай, давай. No. Окей. Останній раз кидаю йому трейда і додаю ще одного бравлера юніта. Ще одного і все. Бем, бем, бем. Бем, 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 бем. It's okay. It's ok. Це нормально чи ні? Хники, хники. Блін, як же шкода. Що вони не хочуть трейдитись? Чого ніхто не хоче за 2000 затрейдитись? Було б дуже добре. Хоча я йому набагато більше даю. Ви розумієте, я набагато більше даю. Ці штуки по 200, тобто я даю 600 ними. Плюс це 2300 вже. Вже 2300, плюс токсик там трошки коштує. Зовсім трошки там. Так, тут їх ще нема. Так. А, what? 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 Що? Що, please? Unit, please. Бем, бем, бем. Ну, давай так подаруємо. А, отак і отак. Тримай. Все, хай буде в нього. Він. Так, телепортуємося. А, йому ми дали юнітів і класно. Хай він має. Ну, хай радується, так би мовити. Або я колись теж так само брав когось юнітів. Gold я там брав, голдових, ну і все.
Типу, мені там давали якісь імбові чели, в яких там були на той момент ці. Типу, там був Хайпер, Годлік, це були тоді просто рознос юнити, і ще цей був. Діджей, по-моєму. Діджей, та був діджей. І типу він мені тоді дав Годліка, ой, ні, не Годліка, а цього Міфіка і Лего. Тоді був цей рознос такий, і типу Лего мені він отаку дав. А, зараз. Ось таку. Титан Сіньмамена. Типу він мені отаку подарував. Я був тоді в шоці. І Лего якусь мінігана або ось таку. Типу, оцей третій. Типу, щось з. Так, і тоді я був дуже йому вдячний. 299 оцей Титан коштує. Шо? 299, шо? Шо? Йоу? А що тут коїться? Так, давайте знову кинемо йому. Ой, це інший, але так же. Окей, тоді можемо міняти trade Godly Bunny Mesh. Прикол. Що я не можу телепортуватись? О, я, походу, не попадав. Прикол. Окей. Дуже цікаво в мене проходить сьогодні відос. Не знаю, наскільки вам цікаво, але я дуже хочу зараз затрейдитись на цього чела. Щоб у мене була теж така класна ферма. Бо я колись віддав свою ферму підписнику, чи ні, мені, ну, сам, я комусь віддавав. Дивіться, фатюри за 20, за 82 тисячі коштує. 115 тисяч демеджі, 60 slowing, ренджа 100. 100, ренджа 100. О. Афі. Афі, це мій клієнт. Афі Яу, мій клієнт. Бем-бем. One mif тире 200 gem. No. New exclusive. New exclusive, please. New exclusive, братух. Мені треба він. One sec. One sec. Зараз, як він називається? Скіністер.
Скіністер. Скіністер. Ексклюзив. Бем-бем. Окей. Окей, чи ні? Чел, ти згоден чи ні? One sec. Sinister Clockman. Скіністер Клокмен. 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 Бем-бем. Чел, ну ти дивний реально. А, його, походу, в нього купили, отже ж, блін. Отже ж засада, засада, прям засада, блін. А була така гарна ідея. Чого в мене нема 200 гемів? Дайте мені 200 гемчиків. Я буду його. 400. От дайте мені 400 гемів, я буду тут розвалювати. Угу. О, блін. 2250. Жо. Жо. А, так. Дзюк. А. Він в трейді, ну капець. Нема в мене стільки гемів, щоб його прям купити зараз. А от за 290 гемів цього чела провалить було б класно. О. Бем і бем-бем. Yes, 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 yes. Yeah, please. Go. Please, bro. Please, bro. Bro, дуже треба. I no have. Бем. А, ну і ще можу цього додати. My inventory. Так, давай, давай, давай. Go. Please. Ready. Братух, він дуже треба. Типу, він мені капець як потрібен 600 тисяч демеджа. 600 тисяч демеджа. 600! Це, напевно, найбільший damage, який є. Ні, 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 ні.
Давай хоч так, та. Я не знаю, скільки оця штука коштує. Ура! Ура! А скільки ця штука коштує? Лего. А, ага, її нема ще. Так, ну тепер можемо тестити її в наступній серії. Я думаю, це буде кайф. От тепер це буде кайф проходження, але це буде в наступній серії. Так, зараз я усядусь. А, тут нема більше цих лавочок, тому дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Це дуже важливо, щоб розвивався українськомовний контент на YouTube, бо його дуже мало і його дуже бракує нам. Так, тому ви можете поставити лайк, написати коментар про будь-що, що ви хочете. І ви можете нажати на дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео. Я дуже такий улыбаючийся, тому дякую.